В сільське господарство я прийшов вже після Одеського сільхозінституту, який закінчив в 1985 році. Закончив, я вважаю, неплохо, з красним дипломом. Працював в КСП Олексіївське до 96-го року. Після того, як в колгоспах перестали платити зарплату, прийшлось переїхати мені в Миколаїв. Сім'я оставалася тут в селі Староолексіївки. І працював один рік в концерні «Євросервіс» в сільхозвідділі. Після 97-го року по 2000 рік працював в підприємстві «Нібулон». Там в «Нібулоні» я пройшов дуже гарну школу бізнесу. І на сьогоднішній день дуже вдячний «Нібулону», що я багато чому навчився, набрався досвіду. У 2000 році почувствував, що якби пішла реорганізація в сільському господарстві, що я вже можу сам потихеньку працювати. І 14 лютого 2000 року було засноване підприємство товариство «Лан». З тих років ми працюємо на цій землі. Первоначально у нас було 1100 гектарів. Обща заборгованість була підприємства, бо ми виступали як правонаступники КСП Олексіївського, 1 400 000 старих долгів. 3 роки підприємство віддавало борги. Ну, слава Богу, ці времена пройшли. Ну, а тепер якби потихеньку стали на ноги. Працюємо доволі успішно. Знання по агрономії плюс досвід в Нібулоні поміг, я вважаю, результативно працювати. Тільки в нас на Україні, де мають самі багатші землі в Європі, багато допускається до роботи в сільському господарстві недосвідчених людей, які навіть не мають досвіду, не пройшли обучення в закладах. От взяти ту саму Германію, там 3 роки мінімум ти должен вивчитись в коледжі сільськогосподарському. Ти должен пройти стажировку 4-5 років у фермера. Після того будуть рекомендації, тільки після цього ти будеш допущений до роботи на землі. У нас просто може людина захотіти і стати фермером. А що вона може після цього зробити на цій землі? Що може ця земля потім 3-5 років не буде навіть давати урожаї. Це якби на сьогоднішній день нікого не інтересує.
Ну, я думаю, найважливіша риса батька – це прагнення до роботи, розуміння людей, люди його вважають, підтримують. День керівника – це, як говориться, 24/7. Ви можете лягати і пізно, коли там водії десь в рейсах, що можуть подзвонити, спитати, що там вигружатися, не вигружатися, що робити.
І так само на полях робота сутками йде, буває, якщо погодні условия дозволяють. Теж можна там і ночі виїхати, якщо щось десь не так, подивитися, проконтролювати потрібно. Але починається все, якщо це зима, то в 6 ранку, якщо це літо, то в 5 ранку. Спочатку з погоди, що ти дивишся вдома, яка погода і що потрібно робити, а далі вже плануєш свій день. Ну а коли ж закінчиться, це неізвісно.
На сьогоднішній день підприємство орендує 3800 гектарів землі. Потихеньку наращуємо за счет того, що платимо достойну орендну плату, допомагаємо орендодавцям. Фактично у нас не залишилося старих тракторів. Трактора, вони в мене працюють 4, 5, ну максимум 6 років. І знову закупаємо нову техніку. По культурах, ну я скажу, клімат міняється, міняються культури. Ми починали, кукуруза був, соняшник, ячмінь, пшениця. Вже років 12 ми не сіємо кукурузу. Уже другий рік я не планую сіяти соняшник. Чому? Тому що клімат настільки помінявся, що збитково це сіяти. Основні культури – це пшениця, ячмінь, ріпак, горох, збільшуємо кількість гектарів. Переходимо на льон. 10 років назад ми продали таке знаряддя праці, як плуги. Практично на 90% відказалися від рихлення ґрунту. Сьогодні в нас присутні це ноутіл і стриптіл.
Всі культури прагнуть до того, щоб за ними дивитися, вміти їх вирощувати. До кожної культури віддільний підход. Так, щоб культуру якусь посіяти і нічого не робити, такого немає. Культури, в принципі, всі хороші, достойні, тільки треба вміти займатися на погодні условия для них, щоб були в наших регіонах. То, що на сьогоднішній день ми вирощуємо, це 4-5 культур, які ми будемо далі планувати вирощувати. Може, погодні условия поміняються, може, ще якісь культури додавляться. По стратегічним змінам батько, в принципі, все зробив, але будемо дивитися по дальніших погодних умовах. Якщо прийдеться щось міняти, будемо нівелювати цим, будемо підстраюватися до погодних умов. Все залежить від погодних умов.
У 2005 році я познайомився з єдиним представником BASF тоді в Україні, це Олександр Сергійович Бардадіменко. Активно почали працювати. Вдячний цій людині, що тоді він багато відкрив для мене нового.
По тій методиці, коли він там мені підказав, у кожних технологіях свої нюанси. І по тій технології, що він мені підказав, я тоді в 2009 році отримав урожайність пшениці на трьох полях з урожайністю для півдня України 100 центнер. Скажу іначе, мені навіть в районі не вірили. Після того приїжджала налогова, провіряла, яка ж фактично урожайність. І з тих пір ми активно співпрацюємо. Звісно, клімат міняється, міняються препарати, технології, як розвивається і фірма BASF по своїх препаратах, так само і ми тут слідом за нею питаємося догнати. І дуже вдячний, що мене запросили в клуб новаторів, відкриває кругозір для нашого підприємства. Ми зарані бачимо, зарані орієнтуємося, що в цій ситуації робити. Ми не сидимо на місці, у нас багато участків, де ми спеціалістами іспитуємо нові фунгіциди, нові сорта, як ріпака, пшениці, ячменя. От на сьогоднішній день, я можу сказати так, у нас тільки посіяно на одному участку 22 гібрида ріпака. А в общій сложності різних гібридів у нас посіяно в цьому році більше 30. Ну, в основному це протруювачі. Із фунгіцидів для ріпака, я вважаю, це Альтерна, Карамба – це номер один. Для пшениці це Адексар. Це то, як кажуть, самі любимі препарати. Ну, зараз дивлюся, клімат міняється, можливі зміни в виборі фунгіцидних. Чого іменно фірми BASF? Ну, знаєте, є така приказка, да? Надо жаліть руки. Чого? Тому що, якщо я знаю, що я обробив фунгіцидом фірми BASF, це мінімум защита 20-25 днів. Якщо взяти китайські аналоги, я нічого проти не маю. Ну, якщо посчитати, да, вони дешевше. Но через 2 неділі ти должен повторити. А якщо посчитати мінімум 2 рази повторити, я вже не кажу за качество роботи цих препаратів, а мінімум 2 рази повторити ту саму процедуру, то воно виходить дорожче, ніж один раз зробити.
Стосунки хороші з компанією BASF. Нравиться, що приїжджають представники, їздимо з ними по полям, дивимося, розказують, що потрібно, як робити. Нравиться клуб новаторів, багато нового узнаємо там. Ті, що продукти мають через рік вийти на ринок, ми узнаємо на клубі новаторів. Розвиватися ніколи не пізно і завжди потрібно розвиватися. Хочеться чогось нового почути, хочеться, щоб воно працювало хорошо, щоб посоветуватися з кимось, там, розказали, як у них виходить це.
Ми були в прошлому році в клубі новаторів в грудні місяці, і от навіть ті нові такі правила ігри, В сільському господарстві, як от є заборонені препарати дійствуючими веществами, які на сьогоднішній день, хочемо ми чи не хочемо, кожна людина, яка производить сільхозпродукцію, хоче продати подороже. Самий дорогий ринок – це Європа, а Європа диктує свої правила. І от є заборонені, правильніше сказати, заборонені препарати, які Європа не допускає. Кроме того, вже ознайомлювали, що підприємства будуть переходити на нові форми бухгалтерського обліку. У 2024 році нас ознайомлювали, а нові правила по бухгалтерському обліку на 26 рік. Тобто ми загодя знаємо, що треба робити нам далі. Також і спілкуємося друг між другом з колегами з різних регіонів, ділимося досвідом і учимося друг друга. Це немаловажно. Іноді йдеш на роботу і не знаєш, як правильно поступити, як планувати. Якщо раніше на роки ти строїв плани тут, то зараз йдеш на місяць, ну на два максимум, бо не знаєш, що далі буде. Морально тяжко. Морально тяжко, того, що над нами сильно часто літає і зривається. Переживаєш за наших односельчан, які воюють, в тому числі і мій зять там вже 3 роки. Лютий, березень місяць, то в нас тут можна було ночі газети читати, з наших полів запускалися точки У. Тільки утром їдеш, дивишся, на полях випалені круги, де стояли ці установки. Ночі заїхали, остріляли і уїхали. Ну, тяжко, тяжко, тому що якщо хтось скаже, що там героїзм чи типа пофігізм, такого немає. Я думаю, що навіть після закінчення війни ще люди років 2-3 будуть відходити від цього всього. Коли зараз вспоминаю, як в 22-му році не спішили продавати продукцію. Почалась війна, і продукцію не можна було весною здати. Почалась уборка, а склади були заповнені на 70%. Якщо обична висота борта у нас 2,5-3 метра зерна була, то во время уборки ми її доганяли до криші, а це порядка 6,5 метрів зерно лежало. І лопали склади, а вести не було куди. Машини я відправляв на порт, той самий Ізмаїл, і кожен раз переживав за людей, яких ти відправляєш, як керівник, тому що, не дай Бог, щось случиться, а тоді ж були прильоти по портах. І якщо б з людиною щось случилося, мені б так само матері, жінки сказали, куди ти відправив мою дитину чи відправив мого чоловіка. За кожну людину переживав. Да, і я розумію, що це повністю по Україні аналогічна ситуація була, і воно це все впливає на це все. Компанія і співробітники заслуговують вдячності від усього сільського господарства України.
Це не громкі слова. Будемо казати, сьогодні ці люди їздять в цих тяжких условіях по підприємствах. Так само вони виїжджають і ризикують своїм життям і здоров'ям, тому що не знають, приїдуть вони додому після цього чи ні. Компанія зі своєї сторони, да, робить толерантні условия, тобто для підприємств, я вважаю, що їхні продукти дійсно стоять тих коштів на сьогоднішній день, тому що ну, от реально наша продукція, ви ж знаєте, що в ті самі порти кораблі заходять з великим якби націнкою на свої услуги. І це сказується в ітогі не на трейдерах, а це сказується на сільському господарстві, занижена стоїмость цього зерна. Хоча ось коли дивишся ринкові ціни на цю продукцію в світі, то вона набагато вища. Фірма BASF ставить, може, тільки для України, що такі ціни, що дійсно їх можна покупати тут. Тому що якщо було б трохи дороже ціни, то може б і не було б смисла покупати цю продукцію.
Батьком своїм я пишаюся, то, що він зміг досягти в своїй житті, то, що він це все поставив на ноги, це, звісно, дуже важко йому було, але я дуже ним пишаюся. І хотів би, звісно, щоб так само вийшло і в мене, як і в нього.
Коли людина молода, і як техніка нова, да, то есть працюєш, все з удовольствием, ну потихеньку підкрадується старость. Ви знаєте, от, чесно, да, якось роки пробігли дуже швидко. То це вже 26-й рік пропрацював в цьому підприємстві. Так швидко пробігли. І вроді маєш енергію, ну вже чувствуєш, що не та. Як любий нормальна людина, я підготую собі достойну зміну. І саме головне, що ця зміна хоче цим займатися, як і я. Ну і потихеньку буду передавати. Опит я вже практично на 70%, я думаю, що передав. Ну, 30% ще будемо доганяти в процесі. Ну, а хто ще піддержить батька, як не син?
Змалку катався з батьком по полям, бачив, як він працює. Мені подобалося, як воно все це розвивається, прогресує. І як то говорять, як в ігрі, як ото гуляєш ту ферму в ігрі, що воно там все проїсходить. А так хочеться, щоб і тут все проїсходило. Ну і є до цього прагнення, тяга, як то говорять, що хочеться цим займатися. Батьківського бізнесу взяти на себе – це дуже відповідальна річ, тому що не хочеться підвести його, хочеться, щоб він гордився цим, особливо тим, що як йому це все тяжело вдалося в цьому житті, що він починав все сам, без підтримки. Це дуже важко і хочеться, щоб він гордився.
Ще коли в мене було два сина, на зараз один. У нас була ще в дитинстві, ну, в їхньому дитинстві розмова, що чи хочете займатися сільським господарством. Я їх брав з собою, їздили по полях, бачив, вони не проти. Потихеньку так вони теж обрали професію. Один був агрономом, а Віктор вирішив стати інженером. Після того, як обучився на інженера, меншого сина не стало, Віктор паралельно ще закінчив, після закінчення на інженера, закінчив і аграрний факультет. Того він зараз в одному ліце і інженер, і агроном. І так, слава Богу, в нього виходить. Я з ним цим довольний.
Працювати мені подобається в аграрному секторі, тому що це розвиток, це постійне движення якесь в цій житті. По полям їздить, рішати якісь, приймати рішення важкі, людьми керувати, казати, що потрібно робити, планувати. Стимул. Хочеться далі продовжати це, бо воно якось інтересно, заворажує.
Ми знаходимося зараз на території бази. У 2000 році, щоб ви розуміли, тут був вісова і там один склад, і три земельних профіля, і обгорожений сіткою. За 26 років тут тільки один склад був построєний найомними працівниками. Все остальне це самі строїли, самі варили, самі робили, самі бетонірували. І оця територія якби создана всіма нами своїми руками. Ну а сину, для того, щоб він, як кажуть, не заспокоювався на досягненому, я йому оставляю раритет вісову, яку він має зробити європейським стандартом, щоб він далі продовжав мою справу.
Там знаходиться у нас будівля вісової. Ну, я планую на даний момент, дивлюсь різні проекти, хочу її реконструювати. Ну, хочу поставити туди автоматизацію, щоб менше людей задействувати, швидше время производити через віса, як проходить машина, щоб проби брали автоматично. Ну, поки місь планую, поки місь думаю.
Я буду тільки гордитися, якщо в нього буде все получатися. Якщо треба буде допомога, буду підказувати на цей батько. Йому передам всі повномочія, він мене зараз зам. Ну, фактично він директор. Я везде, де приїжджаю, кажу, я сьогодні якби духовний наставник, а фактично роботу тягне мій син Віктор Олександрович.
Всі кажуть, бізнес, бізнес. На сьогоднішній день, я кажу, нам, українцям, треба, крім того, що бізнесу, тобто грошей, треба мати ще особу людяність друг до друга, допомагати друг другу, допомогти людям в першу чергу. От дивіться, в нас війна йде, да? А в нас орендна плата в 28-му році була 18 тисяч за пай, зараз 30 тисяч за пай. Хоча ціна соляри возросла, ціна на запчасті теж піднялася, долар піднявся, ціна на зерно навіть в доларах набагато стала менше. От якщо взяти, я пам'ятаю, в грудні 21-го року ми продавали зерно по 10 тисяч гривень. Ціна була, курс долара був, по-моєму, якщо пам'ять не підводить, 22 гривні за долар. Зараз ми продаємо по 10 тисяч гривень, але курс долара 41, да? Якось треба пережити цю війну. Не заробив ти грошей, ну головне, щоб ти убитка не мав. Сохранити це підприємство. Оце саме важне. І сохранити людей. І дай Боже, щоб наші хлопці вернулись додому.
BASF. We create chemistry.